Кожного року прихильники Amnesty пишуть листи на підтримку тих людей, чиї основоположні права були порушені. Ми вирішили долучитися до цієї акції також. Ми пишемо листи восьми людям, з них двоє українців – це Ірина Рябченюк і Олег Сенцов. Ірина Рябченюк був вбита на Майдані, а Олег Сенцов сидить зараз у Москві за, так би мовити, терористичні акти у Криму. Кожен з нас може, кожен з вас із нас може долучитися до цієї акції, написавши два листа. Це один лист, лист «Солідарність». Ви можете написати будь-що, свій день, свій рік, свої проблеми, взагалі будь-що. І інший вид листа – це лист звернення до уряду із проханням вирішити проблему, зрушити її з мертвого точки, з мертвої точки. За... Хочу зауважити, що це не юридичні звернення, а лише е, метод тиску на владу, громадського тиску.
Марафон написання листів покликаний для того, щоб захищати права людей. І саме сьогодні така акція відбулася у Сумському педагогічному університеті. Завітай і не будь байдужим.
Сьогодні дуже важливий день для нашого університету, адже ми вперше беремо участь в такому проєкті, як марафон написання листів. Тому ми сподіваємося, що кожен лист принесе тій чи іншій людині впевненість та удачу, і ми дуже сподіваємося, що він допоможе. Тому, будь ласка, приєднуйтеся і пишіть листи разом з нами.